Продовжимо після цього стандарту. Зараз штрафний з правої бровки технарі виконують. Степанюк віддає передачу. Пробиває перший гол. Третя хвилина. Tech United попереду. Хороший удар Максима Зінченка. Юнайтед AppsFlyer один нуль під стійку. Хороший удар від Зінчука. Підопічні Олександра Кульши. Попереду зараз ще момент виникає. І це Старченко на чужій половині поля. І Малей одержав від голкіпера. Коровіков. Коровіков з лівої пробиває. Знову розіграшів нашого кубкового формату. І технарі, і AppsFlyer знають, що це вигравати у межах баталій кубкових. Тим часом у нас П'ясецький. Малей тисне Владислав, допомагає Мозговий, він м'яча вихоплює Владислав П'ясецький. П'ясецький простріл. Коровіков. Коровіков тисне опонент, знову двоє технарів протистоять, і один бореться, інший м'яча вихоплює. Малей. З лівої низом. Користь Тех Юнайтед. Щерба. Вадим Щерба йде на Лещенка. Вадим простріл. Момент у Дениса мав намір. П'ясецький, а зараз чіпляє і буде санкція для, друзі, Руслана Зубленка. Четвертий фол. Е, точніше, ні, є у Тех Юнайтед. Дабл пенальті пробиває Зуєв. Олексій Зуєв з десяти метрів забиває цей гол. два нуль. Тех Юнайтед еф ка AppsFlyer. Ходить до голкіпера. Коровіков на замаху прибрав Баташова, спробує удар. Секунд до перерви Коровіков, його ще один момент. Дальня стійка виручає Башаєва. А тут уже й голкіпер не дотягнувся. Денис Старченко знову на чужій половині поля. Денис Старченко. Друзі, за...
Малей і спробує зліва, я Башаєв перед собою добивання. Матус, Матус. Степанюк. Пономаренко. Пономаренко, друзі, проходить і прокидає далі. Максим Зінчук. Зінчук. Небезпечно. Щерба, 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 Щерба. Юнайтед. три один на користь команди Владислава П'ясецького. Це Вадим Щерба забиває на, друзі, тридцять першій хвилині. Однак і ці емоції, вони знову суперником Юрієм Малеєм навіть після голу дуже активно собою Ігор Сулим. Буде ще, друзі, одна жовта. Цього разу у командний пасив колективу номінальних гостей мовчать арбітри, і цей випад триває. Зубленко, Коровіков підводиться. Коровіков. Що показував для суперника зараз Віктор Коровіков? Друзі, Кохонес показував, що? Кохонес показував Віктор Коровіков саме у, е, у змаганнях п'ять на п'ять. Мінімум у кількох змаганнях, за якими трішечки доводиться спостерігати, нічого подібного не було. Але от Віктор Коровіков. Червона картка. Але, але, друзі, партнери, партнери й в меншості забивають. Партнери забивають і в меншості. тридцять п'ята хвилина. Але рефері прохав поки не квапитися, ще необхідно буде в меншості продовжувати. Забивав AppsFlyer. Зінчук. Зінчук, передача! Відповідає Tech United. І знову момент, момент із тим, що вже Просить Зінчук. І Пономаренко. Пономаренко йде на Степанюка. А Степанюк е, забирає м'яча Зубленко. Зубленко і Малей проб'є першим дотиком. Башаєв виходить на зустріч. В лапках барвистими репліками. Гра продовжується. Момент зараз. Ланчу. Вибили футбольори. один один в межах сорока хвилин. Серія пенальті три два завершилася на користь команди Олександра Андрусенка. Один удар суперники не реалізували. Кіпер футболу.